Міноборони України інформує про витрати на зброю для З С У, уклало контракти з дванадцятьма українськими виробниками зброї і з початку року на суму майже сто тридцять мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Міноборони двадцять шостого березня. Зброю купували у рамках ініціативи «Зброя перемоги». За словами директора Департаменту політики закупівель Міністерства оборони Гліба Каневського, програма «Зброя перемоги» дозволяє нам будувати довгострокові партнерства з українськими виробниками. Це не лише стабільність постачань для З С У, а й розвиток оборонної промисловості, створення нових робочих місць, посилення економіки в умовах війни. Наше завдання – забезпечити передбачуваність і сталість цього процесу. У Міноборони нагадали, програма «Зброя перемоги» – це механізм довгострокових контрактів на три, п'ять чи десять років для національних виробників. Українські зброярі, що прагнуть стати учасниками програми, мають налагодити серійне виробництво, досягти рівня локалізації щонайменше п'ятдесят відсотків, обов'язково пройти кодифікацію.